І так, всім привіт. Вгадайте, куди я йду? Правильно, гуляти. Хвильку. Все, поправила карман. Так, хочу глянути, чи будуть світитися фонтани в парку. Я минулого року їх вже показувала. Це мій лук, це картинка, яку ми купляли. Це прикраса, оці. І все. Коротше, отак, іду. Так, погладила котика. Чи кицю, не знаю. Я їх ще вдень сьогодні теж гладила, там вже був такий сіренький котюнчик. Так, <laughs> це удача, коротше. Бо я їх до того не бачила, тільки один разок. Це сьогодні аж три киці побачила і погладила, це взагалі. Це щось неймовірне. Йоу, я майже прийшла. Ну, чи можна рахувати, вже прийшла. Я прийшла, тут жорстко катаються малі. Не знаю, що це за квітка, але вона дуже гарна. Фонтани взагалі сухі. Да, прийшла дуже вчасно. Отак. Не знаю, просто зараз посиджу тут і піду додому. Тут хтось малював. Там теж було коло одної лавочки намальоване. Не знаю, тут захотілося сісти просто. Можна ще туди далі піти. Там оці атракціони на деревах. <laughs> Саме так. Ну, поки я не хочу туди йти. Можна потім просто піти, як прогулятися перед тим, як додому йти. Там сільпо далі. <laughs> А мене їдять комарики, да. Довго я на тій лавочці не затрималась. Бо там купа комариків, які мене воліли з'їсти. Тому <laughs> я вже другий круг намотую, тут друге коло. Так, ще, напевно, чуть-чуть посиджу, як пройдуся, і піду додому.
Там, коротше, звідти вихід від лавочок от сюди. Потім виходимо прямо, звертаєш наліво, і там буде кленики. І ряд з цими. Забула, коротше, кафешками на цих, <laughs> на кольосиках. Отак. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. І тоді знову повернути наліво і знову буде те саме. Чи дикий виноград.
Цей може. Цей може і
О, якийсь песик. Надіюсь, мене не з'їсть. Не знаю. Тут просто бігають якісь пси без поводочків, типу дикі собаки. <laughs> Ну, бездомні, коротше. І вигулюють тут псів, але в нього є повідочок, так що я думаю, він чиїсь. Не знаю, так трошки сикотно йти. Можна тут скоротити дорогу. Поворот вліво. Хоп, кленики. <laughs> Кіоски вроді, отак забула і нагадалась. Начебто вони звуться кіосками. Друге коло. Тут би пофоткатись. Гарно було б.
І так, я йду вже третє коло. Бо мене вигнали комарі з лавочки, і я така думаю, ладно, йду, прогуляюся разок і піду додому. От так. Мене переслідував якийсь песик, отой, що я до того показувала, такий чорний з білим. Він ходив, я не знаю, як так вийшло, але я пройшла туди, потім вже почала йти назад круг, і він йшов за мною. Потім якось став біля мене, подивився на мене і пішов далі. <laughs> Не знаю, напевно, він все-таки безхатько. Але з пасочком. Так. Але потім він кудись пішов, і усе. І нема песика, він десь пішов. А я йду третє коло. А що ж робити? На лавочці комарики. Вони полюють на мене, коротше. А так не догонять. Холодніше є. Холодає, холодніше, стає холодніше, так. Так, напевно, буде найправильніше. Дивіться, там захід. Пум. Я ще перед виходом думала, брати кофточку чи ні. Треба було таки брати. Ну нічого, я зараз вийду на сонце і буде тепліше. І я вже йду додому. <laughs> Так, походила і йду додому. Вже яка година? 20:17. Так. Думаю, десь через хвилин 20 прийду додому. Думаю, менше, напевно. От так. Така в мене була прогулка сьогодні, бо я сьогодні нікуди не ходила, тому вирішила піти в парк прогулятися.
Ось так. Всім дякую за перегляд. Гарного дня. А я біжу додому. <laughs> Поїм, напевно. І буду відпочивати, спати, напевно. От так. Усім па-па!